Хустська окружна прокуратура у судовому порядку забезпечила виконання всіх умов для внесення унікальної водяної кузні «Гамора» до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Для цього звернулися з позовом до Закарпатського окружного адміністративного суду, який зазначені вимоги повністю задовольнив. Йдеться про єдину в Україні діючу водяну кузню, розташовану в селі Лисичово на Хустщині. Наразі долею об'єкта опікуються орендарі, які підтримують там безперебійний цикл роботи. Внесення ж кузні до згаданого реєстру надасть їй офіційний статус пам'ятки, яка перебуватиме під охороною держави.
Прокурор встановив, що виконавчий комітет органу місцевого самоврядування не виконував вимоги законодавства щодо виготовлення облікової документації на об'єкт культурної спадщини місцевого значення. Крім того, не подав пропозиції органу охорони культурної спадщини вищого рівня, тобто до Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської обласної військової адміністрації, щодо занесення пам'ятки до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Вже після втручання прокуратури і рішення суду виконком таки виготовив необхідну документацію і звернувся до ОВА. І зауважимо, що всі ці кроки створюють правове підґрунтя для захисту і збереження об'єкта культурної спадщини.